Вітаю глядачів каналу «Філологія як вона є». Ми пройшли великий, тернистий шлях Європою. Мандрували, досліджували, вивчали, можливо, навіть трошки боялися, але не здалися, і тепер ми на фініші нашої подорожі. Крайня, 10-та точка на карті – Стамбул. Місто, де зустрічається Європа та Азія, столиця чотирьох імперій, другий Рим. 10-та завершальна тема з української мови, яку будемо вивчати – порушення лексичної норми, кальки з інших мов, уживання слів у невластивому значенні. Цю тему важливо вивчати для формування мовної культури, запобігання неправильному розумінню, розвитку критичного мислення та підвищення якості комунікації.
Калька, калькування – особливий вид запозичення, утворення нового фразеологізму або слова шляхом буквального перекладу іншомовного відповідника.
Найпоширенішими випадками порушення лексичної норми є використання росіянізмів бабушка – бабуся, вкусний – смачний, папа – тато, тавтологія – уживання спільнокореневих слів в одному реченні. Щонеділі наша донька відвідує недільну школу. Плеоназм – період часу, головні пріоритети, повернувся назад іншою людиною. Калькування – здебільшого з російської мови, співпадіння обставин, збіг обставин, вірна відповідь, правильна відповідь.
Зараз ви бачите перед собою визначні місця Стамбула: Палац Топкапи, Блакитна мечеть, Босфорський міст. Ваше завдання – знайти в тексті опису цих місць порушення лексичної норми. Гранд-Базар – найкраще місце, щоб повністю зануритися в ритм життя Стамбула і відчути це місто. А ще добре поторгуватися або навчитися цьому вмінню. Гранд-Базар розташований у самому серці Стамбула, в районі Султанахмет, недалеко від Блакитної мечеті та собору Святої Софії. Але це не просто найбільший ринок у світі, а ціле місто в місті. Тільки уявіть, 61 вулиця, 4400 крамничок і магазинів, фонтани, мечеті, кафе, школи і навіть лазні.
Уляна та Тарас, коли потрапили сюди, мали багато розмов з різними купцями. Виправімо помилки в їх діалогах. Друже, подивись на ці чудові килими. Тільки сьогодні актуальна ціна на всі товари.
О, цікаво! І яка ця актуальна ціна?
Лише 500 лір за цей великий килим. Це дуже вигідно.
Виглядає чудово, ще й за таку ціну.
У нас тут ексклюзивний набір посуди для твоєї кухні.
Дякую. А що входить у набір?
Великі та малі тарілки, чашки, чайник. Дуже гарний комплект.
Мабуть, ще й гарно виглядає на столі.
Доброго дня! Шукаєте щось особливе? Можливо, шарфи, прикраси, подарки.
Так, хочу щось для друзів.
Маємо різні сувеніри: магніти, кераміка, браслети. Це завжди хороший вибір.
О, чудово! Покажіть, будь ласка.
Тільки для вас зроблю велику скидку.
Це приємно чути. Дякую. А на скільки відсотків?
Мінус 25 від базової ціни. Справжня вигода.
Вражає. Беру.
Стамбул – місто, в яке закохуєшся з першого погляду. Сюди хочеться повертатись знову і знову. Я впевнена, що так ми можемо сказати про всі країни та міста, які мали змогу відвідати віртуально з Уляною та Тарасом. У туристів є чудова традиція привозити із подорожей різноманітні цікаві сувеніри. Тому на завершення Уляна та Тарас пропонують привезти свої сувеніри, але не прості, а мовні. Це фраза чи вираз, що описує наші подорожі та багатство мови. Ці фрази – частина нашої пам'ятки про неймовірну пригоду. Обери із запропонованих висловів саме той, який відгукується найбільше. Свій вибір напиши в коментарях. А я Дарина. Дуже дякую всім, хто подорожував разом з нами, поринав у океан української мови та відшуковував для себе свої перли. До зустрічі у нових відео. Далі більше!